Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні буде дуже-дуже особливе відео, дуже особливий день, тому що я вперше переїжджаю. <laughs> Переїжджаю в Київ, в столицю. Просто dream, мрія здійснюється. Зараз ми опинилися, залишилися в таких апартаментах невеличких посуточно. Знімаємо, поки шукали квартиру. І увага! Знайшла я ту саму ідеальну мою квартиру всього-навсього за один день. Це просто якийсь склався матч по усім параметрам. Не знаю, мені здається, ця квартира просто мене, знаєте, брала і чекала. <laughs> От. Тому ми сьогодні збираємо речі, переїжджаємо, будемо все це гарно оформлювати і обов'язково будемо все показувати. От. Тому, звичайно, вас беру з собою. Насправді, якщо ви подивитесь на мій YouTube канал, там є влог з Києва десь чотири роки тому. <laughs> Там я вже мріяла про цей переїзд. От, але стався він от аж через чотири роки. Я розумію, що насправді все складається найкращим чином, і коли ми до цього готові. Тому let's go! Ти-ти! Рада вас вітати у себе вдома. <laughs> Коротше, зараз будемо приводити все в порядок. До речі, приїхала я всього з двома а, цими валізами. Це якби окей, бо взяла лише літній одяг. О, так що будемо зараз все облаштовувати. Трошки втомлено, у мене ще така, знаєте, алергія на сонце, то у мене очі просто треба постійно ходити в окулярах. Тому зараз будемо прибирати, облаштовувати все, потім ходити по території, обдивлятися, що і як. Коротше, I'm, I'm so happy, тому що квартира от прям а, тотальний мій вайб, як я люблю. Перші покупочки на квартиру. Так, тут у мене битова, ой-ой, волосся, битова хімія, тут а, продукти, всякі вкусняшки, а, і ще моя зубна щітка, а, паста. Коротше, зараз будемо це все розбирати і ставити. Бачите, ну, от суто, що відбувається, який рум-тур. Так що зараз просто розібрати, поїсти, відпочити і прекрасний перший день на квартирі прийшов отак. Так, а зараз буде сюди супер aesthetic відео. Так, що я тут взяла? Борошно. Блін, а куди мені борошно ставить, мам? Борошно куди?
Шукаємо місце для борту. Ну, можна отуди. Так. О, сирочок. Я люблю такий від Дольче. Печеньки. Молоко до кави і до всяких штучок. Що у нас далі? Масло. Супер базові продукти. <laughs> Сир. Сир з хлібчиком і маслом. Просто смакота. А далі соєвий соус. Я люблю робити рис з соєвим соусом, плюс додавати кукурузу, і виходить дуже-дуже смачно, тому лайк, ставлю лайк. Так. А, да, ще, тун-, ще тунець. <laughs> З тунцем вообще така, типу, ліниві суші виходять. А, фарш для котлеток, мама мені зварить супчик. <laughs> Навчить мене варити супчик. За двадцять один рік я не навчилась варити супчик.
Фарш для котлеток, з фаршу для котлеток робимо супчик.
Да, з фаршу. А, мам, ти там ходиш, тебе видно, якщо, якщо що. <laughs> Да. Далі кетчуп дитячий. Я не знаю, я чомусь захотіла, він солодкий має бути. Е, солодко, солодко, коротше, кетчуп дитячий. От я не люблю гострий, тому лайк. Так, що у нас тут? А, морква до супу, олія. От, і в принципі на цьому все. Вот. І далі це в мене просто йде там битова хімія. Зараз зробимо мій улюблений бутік, хлібчик, сир. І, ні, масло і сир. От, я взагалі напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо вам подобається ось такий звичайний лайф-формат, <laughs> то буде його більше. От. Звичайне, знаєте, життя. Життєві відео. От як я мажу сир, хліб, хліб, <laughs> хліб з маслом. Правда, масло, бачите, не дуже підтавше. Ну, нічого, я думаю, це має бути смачно. Мам, тобі, мам, тобі делать? Хлеб с маслом. <laughs> Тут такий хлеб, що можна на два, в принципі, поделить. Или я такой сама съем. Могу съесть такой. І сирок. Я чомусь захотіла саме такий звичайний, нарізний, домашній, ну майже домашній сир. Досточки тут немає, тому все робимо акуратно на тарілці. Бутерброд готовий. Пробуємо. Ну, непогано. Лайк, типу, смачно. Беріть рецепт, пробуйте це бутерброд набагато. <laughs> Так, перевдягнула я з шорт на спідницю. От, і зараз ми їдемо, вгадайте куди. Просто перше місце, коли я приїхала в Київ, я там пожила буквально, ну, в районі двох місяців, гуртожиток. Вот, тому що я там ще числилась, в мене там є ще купа речей, які треба забрати. Тому їдемо з такою валізою.
І будемо що там перебирати. А так от. Так що, let's go. У мене як не як не може пройти ось це око. Я не знаю чому. Чому? Мене видно, хорошо?
Да.
Вот. Тому зараз вдягаю окуляри, щоб чого не було видно, і виїжджаємо в гуртожиток. Покажу вам. А показують мені гуртожиток?
Покажи.
Так, пряме включення з гуртожитку. У мене тут, звісно, просто хаос. Насправді, хто на мене підписаний з дві тисячі двадцятого року, коли я в'їжджала тільки в гуртожиток і прожила тут дуже-дуже мало, було супер затишно. Зараз тут живуть інші дівчата, коротше, повний бардак, треш. А, але я намагалася, як завжди, зробити все супер естетично. Бачите, навіть поклеїли обої в той раз. Тому зараз щось забираємо, щось тут продаємо. О, цю штучку треба взяти, тому що я буду тут iPad ставити і буде класно. Можна навіть на кровать у себе. Вообще гарно, или сніданочки. От, але те, як тут все зараз виглядає, звісно... <laughs> Ну що, українські гуртожитки. Колись, я сподіваюся, що буде у нас по-іншому. Взагалі, знаєте, такий цікавий факт. Можливість у мене була жити в Києві, але можливість була жити тут. Тут я не хотіла жити. От взагалі, тому що мені важливий мій комфорт, мені важливо знімати контент гарний, от тому а, жила я в Сумах, я просто, знаєте, як то, на менше не погоджуюсь. І, як бачите, тепер переїжджаю в красиву квартиру. Тому ось ця штука не погоджуватись на менше дійсно творить дива. Все, прощаюсь з цією кімнаткою, в якій майже і не жила, але, ну, для мене це дійсно такий особливий етап. О, тому що, це, знаєте, як реально такий квантовий скачок з гуртожитку в квартиру мрії. Тому go, ключик здаю. Так, фокус, фокус, фокус. І йдемо. Зеркало забираємо. Пока-пока-пока-пока. Situation. От такий. Тепер можна сказати, що все, все зібрано. З гуртожитку, з дому. <laughs> Всі свої шмотки забрала.
Так, як бачите, видався дуже вдалий шопінг. <laughs> Потрапила в Качоровську, а тут сьогодні розпродаж, тому дуже красиве взуття на осінь. Прям взуття, <laughs> взуття моєї мрії. Будете бачити мої красиві осінні образи. От. Тому я, я дуже-дуже щаслива. Просто увірвала щось, щось надто красиве. Зараз ми йдемо в Гулівер докупляти речі на квартиру. Ми тим часом перемістилися в Юск. Взагалі ми приїхали в торговий центр Гулівер. Тут якраз всі магазини для дому. Починаємо з Юску, далі є Zara Home, ейч енд ем, Sinsay. Поки що я взяла ці підкладки в кухню. Але тут, боже, <laughs> так як це мій перший переїзд, звичайно, хочеться скупити все. Але <laughs> дякуючи тому, що з мамою, вона мені каже: Юля, на все гроші не витрачаємо, бо це якби переїзд не на власну квартиру, а просто, от. Але дуже багато всього такого, що б я хотіла придбати. Але поки йдемо по ділі, моя мама з пакетом. Так, я вже вдома. Шопінг, як ви бачите, сьогодні видався дуже вдало. Насправді це лише частинка, є ще дуже багато дрібничок, яких таких ми докупили, але це такі прям основні і дорогі покупки. Це взуття від Качоровська на осінь і відпарювач. Блін, він такий класний. По-перше, повезло, він був по знижці. Коштував десь дві шістсот, якщо не помиляюсь. Браун. Я вже його навіть спробувала. От, і він дійсно дуже-дуже круто. Я не люблю ці всі утюги. <laughs> Тим паче, коли вперше живеш самостійно, ось ця штука, коли я була в гуртожитку, я спробувала у своєї, як сказати, дівчинка, яка жила зі мною, і мені дуже він зайшов. От, і мені дуже сподобався в Юску ось такий а, дозатор. От, він такий прям у ванну мою дуже добре підходить, тому зараз вже майже все облаштовано, і я вам буду показувати рум-тур. Давайте так на три, два, один.
Перші гості на моїй квартирі. Алінка приїхала. І щоб ви розуміли, Аліна також переїжджає в Київ, так що я їй буду допомагати шукати квартиру, а, можна сказати, вже прошарена. І от Аліна мені подарувала подаруночок. Зараз будемо дивитися. І тут candle, це щось типу для дому.
Дивись.
Коробочка. Можна сказати, перше як новосілля.
Угу.
Тінь-тінь-тінь. Ух ти, йо, що це таке? Що це? Ух ти! А це що у нас? Все.
Свічечка.
Ой, красиво. Все, тепер у мене буде красивий е, цей е, декор.
А це для інтер'єрчику якраз тобі дам. А це якраз для сухоцвітів.
А, вау.
Вазочка.
Я знаю вже, куди я це буду ставити. Знаєш куди? Оце можна от так, на кухоньку. Ой, впало трохи. Так. Ага, і тут ще ще подставочка.
Це можна сюди поставити.
А, це для свічечки.
Да.
Ух ти. Клас, клас, дякую. Дякую. Будь ласка. Вийшла ось така краса, як на мене, виглядає дуже, дуже естетично. Такий woman, woman, woman vibe. І зараз вам ще покажу. Ага, це ось така свічечка красива з підносом. А? Та ні, поки не хочу. <laughs> Ну, коротше, виглядає дійсно дуже так естетично і красиво. Так, не знаю, який це вже день. З Аліною їдемо в торговий центр, тому що в Києві сьогодні отака от погодка, і куди нам наважитись, це поїхати куди? На шопінг. Look of the day, лосіни, <laughs> грітись там. Тут такий класний надпис, сумочка. До речі, дивіться, як я продумала з бантиком так додавати, і взагалі ефектно виглядає. Конверси. Отак от, можливо, колись до мене підійде Ніколас Карма і запитає, скільки коштує мій лук. <laughs> Так, а зараз ми потрапили в Юск. Останні такі дрібнички докупу-, докупляю. Купила ось таку корзинку для того, щоб ставити всякі свої баночки, які не поміщаються. І ще беру, а, там я вже взяла, моя мама взяла ось цю штучку, боже, для прибирання, бо якби треба прибирати. Вот. А ще хотіла вам показати, зараз тут дуже красиві дифузори а, для мила просто, я в захваті. Я, правда, не такі придбала.
Вот, вони ще по знижці, от мені дуже нагадують з, наче, фільму «Русалочка», тому що вони так красиво, бачите, переливаються. Вибір, звісно, ой, фокус шалений. Красота. А в Зарі, на жаль, не було джинсів, які я дуже сильно хотіла придбати. Я хотіла сірі джинси з такою середньою посадкою, їх не було. Ну, значить, зараз не на часі, якби ще один місяць літа, вот, а потім вже, коли настане осінь, можливо, я їх знайду. Отак от. Розпаковка останніх таких покупочок, тільки що була в Юску, ви бачили це на відео. Дивіться, перше, що придбала, ось такий а, ящичок. Спеціально, щоб ходити в душ, там просто в душі немає одної... Коротше, в мене стільки багато косметики, що все не, всього не вистачає, тому сюди буду, буду ставити всякі баночки. Ще прикольно, ось так можна е, свої крабики вішати. Зручно, і він ще складається, тому якщо буду з'їжджати з цієї квартири, то заберу його з собою. І друге, просто я дуже сильно хотіла цю камеру, дуже хотіла цю річ. Це у нас е, лампа для того, щоб знімати образи, можна так сказати. І вона буде і для затишку, і для контенту. Коротше, супер. А ще вона, зараз я вам, мабуть, її покажу, потім договорю. Лампа, яка допоможе вам в блекаут. Немає світла, це штука просто на всі випадки життя. І коли є світло, вона, типу, заряджається. Це лампа гриб. Лампа гриб. І, сподіваюсь, о, да, біленька, як я хотіла. О, глянь, вона вже світиться. Ой, це ж вона тут. О, та-дам! Лампа гриб в ділі. І давайте перевіримо, як вона у нас буде працювати. Угу. Тобто перевага в тому, що вона, типу, заряджається через ю ес бі, можна підключити там, не знаю, зарядку, і коли не буде світла, вона теж буде працювати. Тобто світло є, все, до умов блекауту, до зими я готова. І ось те саме ідеальне місце біля ліжка. Так і перевіряємо. О, блін, дуже класно, так затишно. Я, я дійсно в захваті. В захваті від цієї покупочки. Я зараз буду просто плакати.
Тільки починаю, мабуть, зараз усвідомлювати, що я переїхала. Так, зараз я трошки зроблю тихіше, тому що тут включила на фоні е- відео YouTube. У мене навіть, розумієте, все своє життя я прожила в однокімнатній квартирі. У мене навіть не було там плазменного телевізору, банально, знаєте, те, ну, це така річ, яка, я думаю... Ну, коротше, такі дрібниці, я просто розумію, зараз так, у мене тут носик трошки його підмалюю. Просто вчора вже всі уїхали, а, хто не знав, то цілий тиждень, по суті, я була тут з мамою, вона мені допомагала все облаштувати, потрібно було щось там докупити, якісь певні штуки. Потім приїхала моя подружка, вона в мене лишалась, тому що вона також шукала квартиру, і я їй допомагала з цим. І вчора я просто цілий вечір проридала, у мене було купа страхів, а чи я впораюся з цим. А сьогодні в мене страхи, не, не страхи, сьогодні в мене просто сльози щастя, тому що от ранок, я зараз фарбуюсь, роблю тут такий макіяж, включила на фоні ем, улюблених блогерів, там просто YouTube, включаю там пісеньку якусь на фоні в плазменому телевізорі, тому що все своє життя я прожила в однокімнатній квартирі. Я взагалі, ну, про це не жаліюся, мені навіть це, як сказати, а, це був офігенний шлях, от я так скажу. Я дуже люблю своїх батьків, я їм дуже вдячна за просто за все, що вони мені дали. Зараз все пройде. У мене ще зараз зідзвон буквально через п'ять хвилин, і <laughs> буду допомагати дівчинці так само змінювати її життя, і в мене тут вже такі сльози. <laughs> От, я просто розумію, якби там, ну, не, не всі ті ситуації, шлях, який я пройшла, я просто не стала б тою особистістю, якою зараз є, і, по суті, все, що відбувається в моєму житті. От. Просто знаєте, що оця вся ідеальна картинка, це... Фух, так, все, Юля, успокоїлася. <laughs> А, так от, хотіла сказати, що ця вся ідеальна картинка, не вірте. Тобто, якщо ви бачите там красиву дівчину, ви бачите її успіх, ви не знаєте, що, ну, як вона цього досягла, через що вона пройшла, щоб до цього прийти. Тому що ми звикли, що якщо людина там успішна, у неї щось виходить, то значить їй це легко дається. Далеко не так. Всі суперуспішні люди, всі компанії, там, не знаю, відомі бренди, вони пройшли, ну, тобто це все створювалось не за один день. От. І там, от, наприклад, мій переїзд, здається, що я зробила квантовий стрибок за місяць. Ні, я з чотирнадцяти років веду блог, вкладаюсь в це, займаюсь практиками, розвиваюсь, купую навчання. Тобто, по суті, якщо так проаналізувати, це ого, скільки років пройшло, скільки років я себе обираю, йду в свої страхи, і тому зараз там, ну, реальність так змінюється. От, такий хотіла донести сенс. <laughs> Коротше, кінець нашого влогу виходить ось такий, трошки заплаканий, але трошки розкрилась перед вами. От, і Я вас дуже сильно люблю, я сподіваюся, вас влог цей надихнув. От, і ставте лайки, пишіть коментарі. Я буду старатись тепер більше знімати класного контенту. У мене купа тут ідей, тому що, як то кажуть, місце, красиве місце тебе буде завжди надихати. Всіх люблю і до скорих зустрічей!